Слава Україні, хлопці! Слава Ісусу! Хочу продемонструвати вам ще одного мого апарата. Екструдер. І його оператора Ярослава. Тобто мого синочка.
Слава Україні!
<laughs> Мого синочка. Що б я сказав про той екструдер в хазяйстві, то хороша вещь, а можна сказати, незамінима. У нього дуже багато плюсів. Ну і один великий плюс, що він курче світло трохи хаває. А не трохи, а 7 кВт в годину. Ну, а з плюсів це його плюс економія зерна. Бо так би як його засваємость, ну, 80%, хоч кажуть там 90%. Будемо вважати 80. Ще один плюс його, що на ньому можна зерно обробляти таке чуть притухше, прицвіливши. Там проходить він термообробку, обробку, вибачаюся, десь до 200 градусів, а так він вже в мене трошки старенький, пошарпаний, то вже скільки нема. І атмосферів 20 він даве. Ну так по книжці пишуть. А комбікорм я роблю сам для свого скота. І рогатого, і хвостатого. Отакий його я роблю, хлопці, корм, з чого є, мовляв. Таку пшениця, шивенько пшениця, овес, ячмінь. Ну і гречка у мене ще. Бо ще як до війни її насіяв, то я її не встиг здати. То згодовуємо потрохи. А зараз пан Ярослав і запустить його, продемонструє, як він запускається.
Запускай. Ну, дай.
Ну давай з Богом. Трошки сип. Давай, бо зараз буде горіти.
Ну,
Купляв я його, хлопці, того екструдера десь в 17-му році. Ну, на той момент я за нього трохи кашлянув. Десь тисяч, певно, я не помню точно, 25 чи 26. І то мені його по почті пересилали. Я його поки знайшов. Він такий, він то самопал, певно, є. Пересилали мені його по пошті аж з Запорізької області. Дзвонив я був до тих хлопців, то недавно хотів шнека заказати. Ну, там шнеки виробляються. То, на великий жаль, мені хлопці сказали, що вони зараз перебувають в окупації.
Бачите, пішов процес. Все. То така вещь, я вам говорю, поначалу, як я його купив, до мене тут пів села з'їжджалося мужиків, ото ми робили ті палочки. Ну я його трошки відбив, можна сказати, відбив. То так хто привозив кукурузу або чисту пшеницю, то ми то там і прямо нею закусували. А дітиська то прибігали, такий запах по дворі йшов, брали ото палочки ті, варення і чавкали, як ті поросята. Ну, отак і воно йде. Ну, воно, ну, мішок добру годину йде зерна. Ну, за своїм ось гною то в нього там мало, бо я за рік біля свині не викидав, <laughs> можна сказати, гною. То там я б не сказав, що воно там назбиралося. І парує, як чайник. Ну, а зараз підемо подивимося результат того корму. Корм я сам роблю худобі. І коровам, і свиням. Ну, не я зараз, синок робить. Вже пару років. Ідемо подивимося. Машка, улибнись. Ну, ці льосі, скільки сказати, рік, рік і 2 місяці, десь тако. Ну, така вона. Кіль 300, певно, більше. Ну, то вона все годована, вон, бачите, то я зробив такого бункера був. Вся годована тими, то все годоване тими палочками. Вода йде. А це підсвинки, я їх осінню ото купив на базарі. Теж вже такі то підросли нічогенькі, вже можна, якби голуб би можна було б парити. А її не колю через те, щоб вони недавно закололи. А продати в нас хочуть за живий вес 50 гривень, ну то вже іздівательство над людьми має бути. А ті, що ото вам говорять, там 7 місяців, 6, я чув деякі 5, 100 кіль виростає, то як, мовляв, хай хлопці їдять і те сало. Бо як заготовителі приїжджають, теж вони не дурні хлопці. Зразу дивляться, де чим годована. І я можу сказати вам так само, зайду на хазяйство, я вам зразу скажу, чи є свиня годована преміксами, чи не годована преміксами. І так якось є. До війни я торгував свиньми, м'ясом торгував, до мене приїжджали люди з Тернополя аж брали, пробували. Не було проблем у мене зараз з бутом, а зараз я ще поки місь не наладив так. Зараз з молоком ще розібратися по толку не можемо. Ну, якихось стихиво я щуренят планую запліднити. Десь, ну, хай вони ще підростуть, десь під 100 кіль будуть мати, тоді будемо запліднювати їх. А ту вже не запліднюю, вона вже здоровеча. Переросла. Добре, хлопці. Всіх благ вам. Давайте. Будемо жити, не помремо. До зустрічі.